Команда КВН "Ми в собі". Ваші оплески.
Добрий вечір, Львів! Вас вітає команда КВН "Ми в собі", Львівський державний університет внутрішніх справ, факультет психології. Народ, сьогодні перша гра сезону. Відповідальна гра. Хто що з вас підготував?
У мене є пісня.
Яка?
Пісня про столову.
Геніально. Не підходить. Народ, що ще є?
В нас є візуалізація пісні.
Показуйте.
Окей.
Это радио дождь, радио ночь.
Ви нормальні? Аня, остання надія на тебе. Що в тебе є?
У мене є номер.
Який?
Як я поступила в університет?
Показуй. Марта, що ти робиш?
Того я на заочному.
Аня, ти щось крім шпагату вмієш ще робити? Хто її в команду взяв?
Ми.
Для чого?
Мініатюрки?
Які?
Смішні!
Показуйте.
Мініатюрка перша. Аня під час розходження літосферних плит. Мініатюрка друга. Аню послали в магазин. Одна нога тут, друга там. Кульмінація візитки. Аню четвертують.
Так стоп! Команда КВН "Ми в собі", факультет психології. Ви хочете про це поговорити? Починаємо, включаємо фантазію і від собі валюти після літніх канікул повертаються в школу.
О Боже, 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 євро саме більше підросло, таке велике, велике, велике. А доларик гарно підріс. Ні-ні-ні. Гривня, а ти чого така маленька?
Та я що? А рубль взагалі на другий рік залишився.
Рухаємося далі. Випадок в тату-салоні.
Доброго дня!
Добрий день.
Татуху мені.
Яку?
На біцуху.
Ну.
Серце.
Та.
Горяще серце, тако стрілою.
Угу.
Тако в серці. Аня, я тебе люблю.
Во.
А тако нижче мелким шрифтом хештег 8 березня, хештег 2015, хештег.
Звичайний випадок в лікарні.
Доброго дня, що турбує вас?
Доброго дня. Знаєте, в мене в вусі стріляє дуже.
В усі стріляє.
Береш ложку смальцю. Над газом, як наркоман, так легенько. Пш.
Бабко, тихше.
Я тихенько. Пш.
Знаєте, мене дуже живіт отуто болить.
Отут живіт, та.
8 ранку, 6 числа, на Городоцькій клумба там звіробій росте. Тако.
Бабко, заспокойтесь.
Я спокійна, як кобила на водопої.
Вже тиждень голова болить.
Голова болить. Тут.
Котилося яєчко через поле, через гай.
Мамо, ну та перестаньте!
Тихо будь, я свекруха, ліпше знаю, що робити. Котилося яєчко через поле, через гай.
Ну і на завершення. Москаль на львівській ратуші.
Стрибай!
Стрибай, стрибай, стрибай!
Стрибай! Стрибай! Стрибай! Стрибай!
Ну, ребята, ну, у меня же родители с Украины, у нас одна родная земля.
От і будеш ближчий до рідної землі, москаляку, ти стрибай!
Ребята, ну я же один из вас.
Докажи!
Как доказать?
Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль!
Ребята, можно я последние слова скажу?
Говори, паскуда ти!
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Іван Якович Франко.
Ну, акцент ми тобі виправили. Ще 2 дні будеш на людину похожий.
Хорошо, хорошо. Розова стіна, жовтий портфель, прозрачне вікно, вуса Павла Зіброва.
Друзі, ви стали учасниками психологічного експерименту, тому що навіть такий бред під гарну музику завжди приємно слухати.
Але завершити наш виступ ми хочемо словами нашого президента.
Поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище 10. Українська економіка – це той показник, який вона витримає.
З вами була команда КВН "Ми в собі". Дякуєм!